Пропливти три тисячі вісімсот метрів у крижаній воді, проїхати сто вісімдесят кілометрів на велосипеді та пробігти сорок два кілометри вгору до фінішної прямої на засніжену вершину Гаустатопен. Все це долають учасники змагань з екстремального триатлону «Norseman».
I have many hobbies, but triathlon is the most challenging, and uh, it's for me. It's my personality, and uh, it's my life. It's it's my love. It's triathlon. It's it's really my love.
Щорічно взяти участь у змаганнях можуть двісті п'ятдесят людей, яких обирають за лотереєю. Тарас Письменний – єдиний, хто за двадцять років оминув цю процедуру. Чоловік показав незламність та мужність українців. Між сигналами тривог та постійними обстрілами він тренувався на розбомбленому росіянами майданчику в рідному Харкові. Тож організатори поступилися традиціям.
Taras kjøpte lodd, men vant ikke lodd. Så sendte han en e-post og fortalte om livet sitt i Kharkiv i krigssona. Og det var en e-post som gjorde veldig inntrykk på meg. Jeg har noen få startplasser som jeg kan gjøre med som jeg vil. Og Taras fikk en av disse startplassene. Taras forteller om livet i krigssone. Han lever med luftsirene hver eneste natt, og hvor alt rundt ham bombes ned. Men i den situasjonen så fortsetter han å trene hardt. Til og med han lærer seg engelsk. Så han studerer engelsk fem dager i uka i ni måneder for å kunne reise til Norge og delta på, på Norseman. Det er så viktig for ham når han lever i den situasjonen som han gjør. Og så har Norseman blitt så viktig for ham.
Здається, я ніч не спав, а може там трошечки спав, але, але я е, мріяв про це, реально мріяв. І це була мрія е, багато років, і коли це відбулося, е, ну, це був шквал емоцій.
У Житомирі презентували документальний фільм «Людська витривалість», який розповідає історії атлетів, що взяли участь у минулорічних змаганнях «Norseman». Проте ця кінострічка не лише про спорт.
But I wanted to look more into personalities of the people and and uh, and people with life stories with those challenges, and uh, you have to find strength, and uh, that is that is the core of the of the project.
Я більше хотів показати особистості цих людей, їх життєві історії. Це не тільки про те, що вони сильні, бо ми ще й буваємо слабкими. Ми маємо виклики у житті, які потрібно подолати, тож важливо знайти в собі сили. Це є суть проєкту.
Під час прем'єри організатор змагань Харек Странхейм передав гуманітарну допомогу – стоматомобіль, адже знає, що Тарас насамперед стоматолог.
We financed a, a car and uh, and uh, the, the inmates in the prison, they uh, they built uh, the Of the car.
Ми профінансували автомобіль. Обладнання надав Бергенський університет, а інтер'єром машини займалися норвезькі в'язні.
Тарас розповів, до нього зверталися багато військових з передової зі словами «було б добре, якби він міг лікувати їх на фронті». Тож чоловік вдячний норвезьким друзям, які допомогли реалізувати таку ідею.
Там повністю обладнаний стомат-кабінет. Там кабінет, що має допомагати ближче до передової нашим хлопцям. І ми прийняли рішення, що цю автівку, як першу автівку з тих, що будуть, а я не сумніваюся, що будуть ще і ще і ще, має отримати Житомирський воєнний госпіталь.
Така допомога від норвезьких друзів є не першою. Команда «Norseman» спільно з нашими волонтерами постійно підтримує захисників. Вже вдалося передати близько двадцяти автомобілів та понад двохсот дронів. Цього разу вони привезли двадцять квадрокоптерів та інші необхідні речі для Зе Се У. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ес Ка один.